Виконуємо номер п'ятсот двадцять із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка шістнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Запишіть замість зірочки такий одночлен, щоб справджувалась рівність, і шість рівностей. Приступаємо до виконання. У нас у дужках сума А і Б і множимо на m. Тоді отримаємо А помножити на m, додати b помножити на m. У дужках різниця х відняти y. Щоб отримати відня мінус nx додати ny, помножимо на мінус n. Тоді будемо мати мінус nx, мінус на мінус плюс, додати ny. В дужках А відняти b додати c, А відняти b додати c, множимо на х квадрат. Перевіряємо. Ax квадрат відняти bx квадрат додати cx квадрат. В дужках різниця c і n додати p. Тепер у нас мінус стає плюс, зміня-, змінюються знаки на протилежний. Отже, множимо на від'ємне і не вистачає у нас АБ на мінус АБ. Маємо мінус АБЦ, додати АБН, відняти АБП. В дужках у нас різниця х квадрат і xy, мінус зберігається знак, але не вистачає y в квадраті, тому множимо на y в квадраті. Маємо х квадрат y квадрат відняти х y куб. І тепер у нас різниця p і один, різниця зберігається знак, отже множимо на p q квадрат. Перевіряємо. P на pq квадрат буде p квадрат q квадрат, і мінус один на pq квадрат буде мінус pq квадрат. Номер п'ятсот двадцять із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка шістнадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.